Отже, друзі, ситуація наступна. Я провтикав всі жирочки. День водія і водійки. Ну, а що? Але справа в тому, що просто відригнув G P R S максимально. Друзі, не забуваємо пити водичку. сімнадцята сорок, і в нас тут вже є щось схоже на... Тому що ми робимо, вмикаємо бовтик і пилососимо гарні замовлення. До речі, там на вокзальчику ж таке понаробляли. Доброго дня усім, друзі! Перед початком відео одразу вас щиро попрошу поставити лайк і підписатися на канал. Сьогодні у нас п'ятниця, хочу нормально заробити, але ви знаєте, завжди, коли я так говорю, виходить не зовсім так, як хочеться. Але сьогодні будемо працювати по Bolt, по Уклону. Подивимось, що сьогодні будуть за замовлення і які сьогодні будуть випадки. Сподіваюся, що без якихось екстремальних, супер жорстких пасажирів і якихось приколів. Тому запасайтеся чайочком, тортиком, хто їсть, усім смачного і поїхали. Так, на годинничку у нас перше дня. Що тут у нас по замовленнях? Дивимось. До речі, була повітряна тривога. Що там зараз вона є, нема. Відбій був двадцять шість хвилин тому. Це добре. Безпека перш за все. Ну, уклончик, як завжди. Навіть п'ятниця не показник для уклона. Але у нас тут в ефірі пару замовлень двадцять дві гривні сорок дев'ять кілометрів. Такі замовлення в ефірі. Я думаю, що всі розуміють, що це повна фігня. Тому що ми робимо? Тому ми вмикаємо бовтик. Вмикаємо бовтик і чекаємо якогось замовлення там від двохсот п'ятдесяти хоча б гривень. Таке от. І таке поїдемо. Тому що уклончик мовчить. До речі, сьогодні, друзі, день водія і водійки. От уклончик мені надсилає от таке от вітання. Давайте ж прочитаємо. Дякуємо за кожну поїздку і за те, що перетворюєте дорогу на приємну мандрівку. З вами хочеться повторити поїздку, адже везете з особливою увагою, заряджаєте настроєм, рятуєте від запізнень, дбаєте про комфорт на кожному повороті. Рейдери із вдячністю відмічають поїздки з вами п'ять зірочок. За останній рік їх було шістсот сімдесят. Бажаємо, щоб усі поїздки були такими приємними. Що? А бонус? Ну, а що? Промочка якась хоча б. Ну, ви чо? Уклон? Ну, що значить вітаємо вас? Ну дайте щось, ви що? Це що, прикол якийсь? Та ну цей уклон, коротше, що ми робимо? Як я і казав, включаємо бовтик, а по бовтику тут є навіть якісь трошечки кефчики. Підключаємось. Промочки в мене тут нема. Зараз тому ката-, будемо катати двадцять п'ять відсотків.
Уклон щось почав насипати, дев'яносто гривень, та ти що, за дев'яносто гривень. Чекаю замовлення по Болтику. Друзі, це просто якийсь треш. Інтернет, я не знаю, що з покриттям, у мене Водафон, це просто жесть. Я зараз на Овруцькій знаходжуся. Хотів вже брати, щось було жирненьке замовлення, щось там тридцять гривень кілометр, щось там двісті гривень за щось там сім-шість. Коротше, я хочу його брати, а воно бере інше, не те, яке я хочу. І розповідаю прикол. А, і повністю пропадає зв'язок, все, інтернет. І я хочу його відмінити, а я не можу зайти його відмінити, воно не прогружає його. І прикол в тому, що ви розумієте, я не хочу його брати, я не хочу його вести. А зараз у мене пройде три хвилини оці, оцих, які можна відмінити з кармою, і все, і мені ще штраф нарахує за нього. Це просто жесть. Беру таке замовлення по Болтику, все ж таки приходить перший Bolt, двісті п'ять гривень. Подавати чотири хвилини, їдемо до Івана. Друзі, не забуваємо пити водичку, поповнювати наш водний баланс. Людині, до речі, потрібно багато води випивати в день. Особливо от мені, метр дев'яносто три, високий. Там на ріст, на вагу воно ж раховується. Коротше, мені потрібно щось там дві з половиною до трьох літрів випивати води. І є мінус в таксі, що треба бігати постійно в туалет, але здоров'я стоїть на першому місці, і так, і спина, і то, і сьо, і дуже великий стрес на дорогах кожного дня. Тому водичка вам допоможе. Щось сьогодні весь день з інтернетом, дійсно, постійно Bolt пише е- погане з'єднання. От як ви бачите, я вже сижу так пару хвилин, нічого не приходить. Ну, в уклоні тут від ста п'ятдесяти гривень, але це зараз можна в пробочки їхати. Ну, чекаю, чекаю якесь адекватне замовлення. Залетіло замовлення по Болтику, подача п'ятсот метрів за сто вісімдесят гривень. Їдемо. Друзі, взяв наступне замовлення по Болтику. Подача триста метрів за сто тридцять одну гривню. Поїдемо. Тому що по уклону щось ще ніяких зараз варіантів. А Болтик, як я казав, коли нема замовлень, Болтик навалює, насипає. Взяв наступне замовлення, прилетіло по фільтру, бачите, двісті шістдесят за вісім, по уклончику, проміжні точки на Деміївку. Прилетіло по фільтру двадцять п'ять або двадцять сім гривень за кілометр. Отже, друзі, взяв наступне замовлення по уклончику сто п'ятдесят за три і вісім. Їдемо на В Д Н Г.
Друзі, щось п'ятниця знову просто ніяка. Уже котра п'ятниця просто не про що. Сидів, мабуть, півгодини, чекав якогось нормального замовлення або по уклону, або по болту. А, скільки вже чекати. В ітозі взяв такий заказ сто вісімдесят два за п'ять і вісім, але це в центр. І сподівання, що я як поки доїду туди, вже з'являться якісь гарні замовлення в центрі. Тому їдемо. сімнадцята сорок, і в нас тут вже є щось схоже на нормальні кефчики, ну хоча б щось, це, це щось нагадує хоча б. Але, але, можете подивитися, які в ефірі замовлення. Ну що це? Ну просто, ну, ну де замовлення? Ну куди зараз за двісті, за сто п'ятдесят кудись їхати? Я не розумію. Ну отже, все вже горить. Вже там так, коли горить, це вже як якісь хоча б там двадцять сім двадцять п'ять за кілометр є, там чотириста, там по п'ятсот. Зараз, коли починають горіти кеф в п'ятницю, ну нема сенсу катати зараз Bolt. Bolt є сенс катати, коли нема ніяких замовлень і воно там насипає. От по факту виходить так, що я, і я впевнений, ви також цей час просто втрачаєте, тому що хочете по уклону якесь гарне замовлення, Bolt зараз сенсу нема брати. Люті подачі будуть за не дуже вигідні гроші. Ну зараз те саме можна ставати пилососити в Болту, як коли нема ніде замовлень, але який сенс, коли є коф-, кофи. Тому Bolt не катаю, чекаю по уклону якесь замовлення. Ну, має щось прилетіти. Може зараз включу Bolt, якщо залетить якесь чотириста-п'ятсот, я поїду. Якщо не буде чотириста-п'ятсот, їхати не збираюсь. Ну от і як завжди, коли тут просто вже червоне все, тобто по-любому будуть залітати фільтра страшні, приходить по болтику на ретровіль майже чотириста. Ну поїду. Швиденько приїхав по болтику за чотириста, дуже швидко, я не знаю, можливо, хвилин двадцять п'ять, може півгодини. І взяв замовлення по уклончику п'ятсот десять за двадцять три і п'ять, це універсал на Познячки. Враховуючи те, що зараз з замовленнями великі проблеми, то кефи є, то їх нема, то поїду. Думаю, що за цей час я більше не заробив би а якимись маленькими замовленнями або якісь дуже суперкруті, я думаю, навряд чи мені попалися б. Тому поїхали.
Ага, от і поїхали. Як всі зрозуміли, то замовлення було скасовано майже зразу, як тільки я виключив камеру. <laughs> Тому, що мені зараз залишається? Я зараз на ретровілі. Кефчики та, в принципі, і є в уклоні, але, як бачите, вони не там, де я є. І тут замовлення майже ніякі не залітають. Тому що ми робимо? Вмикаємо бовтик і пилососимо гарні замовлення, там по двісті, по триста, по сто п'ятдесят з маленькими подачами. Поїхали. Отже, їду на Мінський масив по Бовтику за сто дев'яносто гривень. Головне виїхати з ретровілю, а там далі вже підуть замовлення, сподіваюсь, як гарячі пиріжки. Далі по Бовтику їдемо за сто дев'яносто дев'ять з площаді Шевченка на вокзальчик. До речі, там на вокзальчику ж таке понаробляли. Там же ж зробили автобусні смуги повсюди, нема де стати, колишки вкопали. Я не знаю, як тепер туди підвозити пасажирів, як туди самому їхати. Ну, подивимось. Вони ж там, походу, по-любому стоять і штрафують на ці е- смуги автобусного транспорту. Ну, зараз подивлюсь. Не потрапив я на залізничний вокзал. А, жіночка сказала, їдьте на Південний. Я кажу, ну добре. І, мабуть, не я один поїхав на Південний, тому що там була люта пробка на поворот. А що на залізничному, на центральному я поки там ще не був за весь цей час. Тому не можу поки вам розказати, але те, що всі йдуть на Південний і там пробка через те, то я точно вам кажу. Виконав ось таке замовлення. Зараз їду. Наступне замовлення сто чотирнадцять на В Д Н Х. Все по Болтику, тому що уклон, ні кефів, нічого. Просто сіра мапа. Працюємо. Отже, друзі, ситуація наступна. Я провтикав всі жирочки. Я сидів на В Д Н Х, десь півгодини чекав замовлення, так його не дочекався, пішов робити собі перекус, і почалась тривога. Тривога досі триває, але хвилин сорок я пропустив, були жорсткі піки. Я взяв замовлення з В Д Н Х на площу Українських героїв по Болтику, але справа в тому, що просто відригнув джі пі ар ес максимально. І я просто їду і не розумію, куди мені, де мені забирати пасажира. Через це мені довелось відмінити замовлення. І ось я вже в центрі підкотився пустий, так би мовити. І я сподіваюся, що якісь ще жирочки будуть.
Але це не точно, тому що такий пік я пропустив. Зараз десята година. По факту ще якби півтори години я можу сміливо працювати, але подивимось, чи вдасться мені щось зловити, чи ні. Але я особисто думаю, що, скоріш за все, я трошки покотаю якийсь шлак, тому що якісь такі піки я вже пропустив. Ну, подивимось. Отже, отже, взяв ось таке замовлення по уклону, ну воно не дуже класне. чотириста п'ять за п'ятнадцять. Але все вже тухне, і я думаю, хоча б це брати. Дай Боже, я зорієнтуюся, куди і як мені їхати, тому що джі пі ар ес досі то наче не зовсім прийшов в себе. Отже, я вже під'їжджаю додому. Як я і казав, я ще зробив пару замовлень, зробив таке замовлення і ще таке замовлення. Ну що, друзі, я вже на під'їзді додому. По уклончику я сьогодні заробив одну тисячу двісті вісімдесят чотири гривні. По бовтику я заробив одну тисячу двісті шістдесят шість гривень. Загальна каса за сьогодні дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. Проїхав я сьогодні сто сорок п'ять кілометрів. Це в мене вийшло шістнадцять і вісім літрів. Помножаємо на тридцять два, виходить п'ятсот тридцять сім гривень в мене пішло на паливо. дві тисячі п'ятсот п'ятдесят віднімаємо п'ятсот тридцять сім. Чистий заробіток за сьогодні у нас виходить дві тисячі тринадцять гривень. Роботи сьогодні було дуже мало, прям дуже-дуже мало. Я дуже багато, можна сказати, відпочивав і втикав. Ще не потрібно забувати, що перше замовлення у мене сьогодні було в тринадцятій тридцять. Тобто я пізно вийшов, я не дуже багато працював, але і роботи не дуже багато було. І що я вам хочу сказати? Ну, непогано, дві тисячі умовно. Ну, за цілий день роботи. Але ранок я не працював, я вийшов вже прям під другу годину. Нормально, дві тисячі заробили. Тому, друзі, ще раз нагадую, підписуємось на канал, ставимо вподобаєчку і до нових зустрічей. Всім тихої ночі.